Кредитної лінії. Є ідентифікаційний код Томенця, клієнтська група «Пенсійний фонд», пенсіонер, рахунок відкритий два шість два і останні цифри три вісім нуль. І це мова йде про відомості щодо встановлення відновлення кредитної лінії держателям платіжних карток, емітованих О Т «Ощадбанк» від сімнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого. Зазначено середньомісячний розмір пенсії тисяча сімсот шістдесят вісім дев'яносто п'ять, це станом на дві тисячі п'ятнадцятий, кредитний ліміт три тисячі п'ятсот, відсоткова ставка двадцять сім. Значить, керуючий Рубець, провідний економіст Плець. Томенець Володимир Іванович, є серія паспорту С Т дев'ятнадцять тридцять два, дата народження дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого, є код Д Р Ф О зафіксовано відповідно два два три сім дев'ять два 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 сім нуль і от це такі дані банківські, з банківських документів. Щодо коду. Головний спеціаліст ЧОП підписала е, довідку щодо кредитної історії е, по Томенцю. Дата формування звіту сімнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого, дата останнього оновлення дванадцятого січня дві тисячі тринадцятого з посиланням на особові дані Томенця. Довідка щодо розміру пенсії видана для пред'явлення в банківську установу керівником управління пенсійного фонду Буртин і начальником відділу з пенсійних виплат Талапканич пенсію тисяча шістсот шістдесят п'ять гривень на час довідки формування, а це датою сімнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого. Заява на встановлення відновлення кредитної лінії кредиту, підпис клієнта, якби є від імені Томенець, підпис представника банку, три тисячі п'ятсот гривень кредитна лінія.
Підпис працівників банку, підпис клієнта. На банківських документах про відкриття кредитної лінії з таблицями по відновленню заявок про приєднання. Те ж саме є підписи клієнта банку, пенсійне посвідчення Томинця, копія підшита, посвідчена самим Томинцем та звірено з оригіналом підпис працівника банку. Розписка про отримання платіжної картки та пін-конверту. Я, Томинець Володимир Іванович, отримав платіжну картку п'ятдесят один шістдесят сім. Перші чотири цифри п'ятдесят шість тридцять сім, на ім'я вказує своє, показує, вказано рахунок два шістдесят два, перші три цифри, останні три вісім нуль, вісім нуль. Картка в неушкодженому вигляді, з правилами користування ознайомлений, підпис держателя картки платіжної Томинець п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого. Підпис виконавця Шарга. І е, підпис виконавця, що видав пін-конверт, якби не показано прізвище, але якийсь підпис є. Від працівника банку, я маю на увазі. А Те Ощадбанк. Заява анкета на відкриття рахунку фізичній особі. І ця заява підписана е, е, власником рахунку Томинець, чи від імені Томинцю, е, Рубець Михайло Іванович е, і Андрійчук, відповідальні особи банку. І А Т Ощадбанк. І А Т Ощадбанк у нас надає договір про відкриття та обслуговування рахунку, випуску надання платіжної картки Томинцю і пакет документів, його паспорт та інше. Значить, журнал видачі картки. І, власне, все, ми підійшли до Рущак, ну, до іншої особи.